Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним, Бог мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову, Бог мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя, ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, гори, ріки, бездоганно, Бог мій творець. Хто створив так мудро бджілку, що пилок збирає з квітки, Бог мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя, ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі, Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя, ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний, Бог Творець.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорога церква. Сьогодні перед нашою спільною молитвою ми знову будемо мати можливість читати Боже Слово, коротко роздумувати над ним та спільно молитися. Я хотів би запропонувати для нашого спільного прочитання Псалом 83, проте не увесь, лише два вірші, 6 та 7. У цих віршах ми знаходимо наступні слова. «Блажена людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословіння». Ці слова належать синам Кореєвим. Проте побутує думка про те, що сини Кореєві доволі часто записували свої псалми зі слів самого Давида і клали їх на музику. Так чи інакше, чи сини Кореєві, чи, можливо, це Давид, проте це ті люди, які написали глибокі слова, потрібні для нас у сьогоднішній день. Ті, хто справді проходять долиною плачу, інколи долиною смертної темряви, але які мають віднайти у собі сили продовжувати далі жити, продовжувати далі боротися, продовжувати далі перемагати у християнському житті. І, власне, перед тим, як сказати про труднощі, про долину плача, автор цього псалму робить акцент на тому, що людина блаженна тоді, коли вона силу має у Бозі. В суспільстві, в якому ми живемо, є багато сильних людей. Ті, які покладаються на свою фізичну силу, на свою владу, на свої можливості фінансові чи, можливо, навіть здібності, які вони мають. Однак Писання в різних книгах застерігає від цього. Для віруючих людей вона звертається із закликом, щоб ми не покладалися ані на колісниці, ані на гострі стріли, на свої вміння, дари, таланти, а виключно на Бога. Ховали свою надію у Бозі і в Бозі знаходили силу. І тоді автор цього псалму каже, що така людина блаженна, така людина щаслива, яка свою силу особисто знаходить лише у Бозі. І більше того, у серці такої людини дороги ведуть тільки до Бога. Ми живемо в невеликому місті, де не так порівняно багато доріг, розв'язок. У більших містах їх набагато більше, і дорожня карта вона набагато заплутаніша для тих, хто вперше потрапляє в подібні місця. Для того, щоб потрапити до своєї цілі, їм необхідно добре штудіювати карту доріг або користуватися навігатором.
Подібне щось відбувається в духовному житті. Ми ходимо різними дорогами, і хтось думає, що ці всі дороги, вони ведуть людину до Бога. Але якими б дорогами ми не ходили б і куди ми не йшли, так би добре було, аби наша дорога вела нас завжди до Христа, завжди до Ісуса. І ось далі, зробивши цю коротеньку прелюдію шостим віршом, автор цього псалму переходить до практичного повсякденного життя, яке пов'язане не тільки з радощами, але і доволі часто з переживаннями. Він говорить, ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословіння. Про що хоче сказати автор цього псалму? Перед цим він говорить про блаженну людину, яка має силу в Бозі, дорога якої до Бога. І ось тут він каже, що такі, коли вони переходять долину плачу. Як? Хіба такі мають проходити долиною плачу, долиною переживання? Безумовно, так. Це Божий план. Без цього не обійтися. Навіть ті, хто покладають свою надію і силу мають у Бозі, вони проходять так чи інакше долиною плачу. І в кожного ця долина плачу у нас різна. В когось вона пов'язана із його особистим здоров'ям, у когось вона пов'язана із вихованням дітей, в когось із відносинами в церкві або за межами церкви, на місці, де ми працюємо або навчаємося. І є багато речей, які формують ту чи іншу долину плачу. Долина – це завжди в низині, це не на горі. Долина – це те місце, звідки ти не можеш побачити далі, тому що вона знаходиться в певній ямі, в певній площині, яка не дозволяє подивитися набагато далі тоді, коли ти знаходишся на горі. І коли ти потрапляєш до подібної долини плачу, долини переживань, здається, далі витягнутої руки ти не можеш побачити. Ти знаходишся у цьому стані, особливому. Але у цьому тексті сказано, що ті, хто покладають надію на Бога, вони не залишаються в долині плачу. Написано, що вони переходять. Так, буде певний етап переходу цієї долини. День, два, місяць, можливо, рік, ми не знаємо. Але знаємо точно, що віруюча людина в долині плачу не зупиняється. Вона переходить. Це той шлях, по якому вона йде. Це життєвий шлях, долина плачу. Вона не зупиняється. Вона рухається далі, до світлого майбутнього.
Але якщо ми і зупинилися у цій долині плачу або потрапили у цю долину плачу, ми бачимо, що ті, хто знаходяться в ній, але при цьому шукають Господа, то вони приходять до унікального висновку, що ця долина плачу, вона стає джерелом благословіння. Вона стає джерелом їхнього натхнення. Вона стає джерелом їхнього пізнання Бога. В подібній ситуації колись опинився Йов в глибокій долині плачу, де, здається, виходу немає, перспективи ніякої немає. Але в кінці своїх випробувань він прийшов до унікального висновку, який полягав у тому, що найбільше, що може мати віруюча людина, це мати самого Бога. Вірити у Господа, довіряти Йому, покладати свою долю на Нього. Ця долина плачу стала для нього джерелом живої води, котрим є Христос. Нам не уникнути подібних переживань, випробувань, проходжень цих долин плачу у своєму житті. Але будемо пам'ятати, кожного разу, коли ми потрапляємо у такі долини, вони можуть стати для нас особливим джерелом. Ми хотіли б звільнитися від цього, якомога швидше отримати полегшення, але інколи така сама долина плачу, вона стане джерелом, джерелом полегшення, джерелом свіжої води, котрим є Христос. І далі сказано, що ця долина плачу, в якій ми можемо віднайти чисте джерело, котрим є Христос, то Господь на цьому не зупиниться. Він дасть іще дощ благословіння, дощ ранній. В Ізраїлі були ранні і пізні дощі. Пізні дощі, вони йшли глибокою осінню, а ранні дощі, вони були на початку весни, в кінці зими. І саме ранній дощ був неймовірно важливий, тому що він для посіву, для того, щоб був хороший урожай, цей дощ мав дати вологу. І ось тут мова йде про ранній дощ. Проходячи долиною скорботи, долиною випробування, долиною плачу, ми в собі знаходимо зерна довіри Богові. І вони падають не в суху землю, вона доволі часто змочена слізьми. Бог дає своє благословіння. Ранній дощ, який дає цим посівам надії на Бога зростати і приносити для нього плід.
Нехай Господь благословить нас, брати і сестри, потрапляючи в такі долини плачу, шукати такі джерела, які дадуть нам наснаги, підсилення, і всі ці джерела без виключення тільки в Бозі, тільки в Ісусі Христі. Амінь.